Привіт, дорогі друзі! Черговий тиждень і новий випуск Запорізького фактчека. Розпочався новий навчальний рік, він розпочався і на тимчасово окупованих територіях Запорізької області, і, звісно, нам вже є що перевіряти і розповідати про події на тимчасово окупованих територіях у галузі освіти та культури. Приблизно першого вересня на своїй сторінці у телеграм-каналі Є Балицький зробив публікацію про те, що сорок п'ять тисяч дітей сіли за парти на тимчасово окупованих територіях, тобто пішли до школи. Він не уточнює, сорок п'ять тисяч дітей – це першачки чи це загальна кількість дітей, які пішли у школи на тимчасово окупованих територіях. Тим не менш, у нас є цифра, яку озвучив псевдогубернатор Є Балицький – сорок п'ять тисяч дітей. Ми проаналізували статистику останніх років і виявилося, що, наприклад, у Мелітополі у воєнний дві тисячі двадцять другий рік, початок повномасштабного вторгнення, за парти релокованих шкіл і онлайн мелітопольських шкіл сіли чотирнадцять тисяч дітей. А, наприклад, у дві тисячі двадцять першому році Іван Федоров повідомляв, що ця цифра була більша, і це було п'ятнадцять тисяч чотириста дітей. Наприклад, у Запоріжжі у дві тисячі двадцять першому році було шістдесят сім тисяч дітей, лише тільки в Запоріжжі. На дві тисячі двадцять четвертий рік їх кількість склала сорок тисяч осіб. У дві тисячі двадцять четвертому році у місті Запоріжжі три з половиною тисячі дітей пішли до першого класу,
Якщо на двадцять перший рік ми мали, наприклад, в місті Запоріжжя шістдесят сім тисяч дітей, то станом сьогодні в місті Запоріжжя залишилося сорок тисяч дітей.
і всього було тридцять шість тисяч школярів. І це лише тільки місто Запоріжжя. Я нагадаю і заакцентую, що сорок п'ять тисяч дітей, Є Балицький назвав цю цифру, і це стосувалося сімдесят відсотків територій, тимчасово окупованих територій Запорізької області. І це дуже, ну, скажімо так, сумна статистика, тому що родини покидають Запорізьку область, виїжджають і вивозять з собою дітей. І дуже багато дітей з тимчасово окупованих територій виїжджають, і батьки їх перевозять саме за кордон. Ну що ж, це і є результат е, окупації, і є, і це є результат е, війни, яка відбувається зараз в Україні. Ми втрачаємо найцінніше, ми втрачаємо наших дітей. Наступну новину я би хотіла профактчекити більш докладно. І взагалі вона мене дуже розвеселила, повеселила в декількох аспектах. Ця новина була озвучена неким Романом Дзюбабою. Його представляють як представитель Міністерства по молодіжній політиці Запорізької області. Для того, щоб ми могли розглядати цю новину більш докладно, я пропоную її передивитися.
Мелитополь вошел в число семнадцати городов-номинантов на звание «Молодежная столица России две тысячи двадцать пять». Среди них Хабаровск, Новокузнецк, Омск, Санкт-Петербург, Благовещенск, Сыктывкар, Иваново, Пермь, Новый Уренгой, Псков, Анадырь, Рязань, Мариуполь, Липецк, Томск и Иловайск. Экспертная комиссия выберет победителя, оценив их присланные заявки. Статус «Молодежная столица России» присуждается российскому городу за выдающиеся достижения и планы по совершенствованию сферы молодежной политики муниципалитета и субъекта Российской Федерации.
Мелитополь активно развивающийся город, в котором очень много молодых людей, которые входят в молодежные организации, в том числе в нашу уникальную межрегиональную организацию «Юг молодой». Они реализовывают сотни проектов, тысячи мероприятий, занимаются добровольчеством, в том числе реализовывают свои социальные инициативы, которые есть только у нас в области. Ну, в первую очередь, это, конечно же, реализация тех проектов и программ, которые мы уже реализовываем, развитие добровольчества, конечно же, развитие социального блока в части реализации грантовых проектов. Ну и, конечно же, мы будем масштабировать эти проекты, привлекать новых людей, которые приезжают учиться к нам в муниципальное образование, в наш город, учиться в опорный вуз субъекта, в колледжи города и, конечно же, привлекать людей из других субъектов.
Отже, про що це новина? Ну, давайте скажемо чітко. Ця новина про статус «Молодіжна столиця Росії» і про те, що місто Мелітополь на тимчасово окупованих територіях Запорізької області увійшов до е, переліку, до е, складу е, кандидатів на цю, на отримання цього статусу. Ви скажете, що тут дивного або що тут такого поганого? Я думаю, що є і такі люди. Я відповім. Ну, ми пам'ятаємо один з основних принципів пропаганди, ведення пропагандистської роботи російських окупантських медіа. Це казати, що щось відбувається вперше, або надавати статус інноваційного будь-яким подіям. Це саме стосується і цього статусу молодіжної столиці Росії. Справа в тому, що в Україні вже давно існує конкурс, який називається «Молодіжна столиця України». Я, наприклад, була амбасадоркою цього конкурсу у дві тисячі вісімнадцятому році і в дві тисячі дев'ятнадцятому році у Запорізькій області і агітувала громади до подання конкурсних заявок на участь у конкурсі «Молодіжна столиця України». В цьому конкурсі немає нічого дивного, він в Україні відбувався кожного року, і навіть під час повномасштабного вторгнення він відбувся, і Львів, наприклад, отримав статус молодіжної столиці Європи дві тисячі двадцять п'ять. Але, тим не менш, знаєте, що ще мене здивувало і що взагалі мене дуже розвеселило? Ну, ми знаємо, да, що росіяни, вони дуже негативно ставляться до всього європейського, вони постійно намагаються висміювати європейські цінності. Але чи гуглили ви колись, ну, наприклад, інформацію про молодіжні столиці Європи? Ні? Так загуглите. Ви будете здивовані, коли побачите, що, наприклад, город Іваново, російський город Іваново, становився фіналістом цього конкурсу «Молодіжні столиці Європи» у дві тисячі п'ятнадцятому і дві тисячі шістнадцятому році. А, наприклад, місто Ярославль став кандидатом на отримання цього статусу у двадцять першому році, а у двадцять другому році і в двадцять третьому році кандидатом на отримання цього статусу була Казань. Також фігурує у списку кандидатів на отримання статусу молодіжної столиці Європи Пермь. Так я хочу запитати окупантів і взагалі росіян, якщо ви так ненавидите Європу, якщо ви так боїтеся європейських цінностей, так тоді навіщо ви берете участь у конкурсах, у європейських конкурсах «Молодіжна столиця Європи»? Причому неодноразово. Це тенденція, і ви регулярно подаєте свої заявки на участь у цій події. Коли ми кажемо про окупантів і про росіян загалом, нічого дивного в цьому немає, тому що ці люди логіки і критичного мислення взагалі е, не мають. І наступний сюжет, який підготувала російська пропаганда на тимчасово окупованих територіях, стосується саме молодіжної політики. Я нагадаю, що молодь у нас взагалі у всьому світі це люди віком до тридцяти п'яти років, від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років. І тому, звичайно, Росіяни не могли не торкнутися у своїх пропагандистських роликах і своїх пропагандистських медіа теми молодіжного руху і добровольчества, як вони кажуть, такий новояз означає волонтерство. І я віднесла цей ролик до ляпа. Чому до ляпа? Тому що він розповідає про одна з героїнь цього ролику, це Юлія Клименко, яка організувала в Запорізькій області на її тимчасово окупованих територіях рух, який отримав назву «Юг молодой». Дивимось.
Межрегиональное молодежное движение «Юг молодой» – одна из самых масштабных общественных организаций в нашем регионе. С первых дней его руководителем является Юлия Клименко. Еще летом две тысячи двадцать второго года Юля, рискуя личной безопасностью, заявила о своем желании помогать Запорожской области.
На данный момент у нас более восьмисот постоянных активистов, но через движение прошло очень много ребят. Это количество, наверное, более пяти тысяч. Они занимаются волонтерской деятельностью, это помощь пенсионерам, военным, многодетным семьям, также нашим братьям меньшим. Также мы занимаемся патриотическим воспитанием, мы чтим все памятные даты.
Еще лучше раскрыть каждое из движений. Скажи, пожалуйста, что для тебя «Юг молодой»?
Наверное, для меня «Юг молодой» — это семья, это мои активисты, волонтеры, команда.
Ми вам показали лише частину цього ролику, там, де сама Юлія розповідає про те, які активності в рамках «Юг молодого» вони проводять і скільки молоді, скільки підлітків цей рух вже об'єднав. Більше вісімсот людей. Ну, нібито такий, знаєте, позитивний такий, да, сюжет, все добре, молодь об'єднується, за все добре, проти всього поганого. Якби не одне але. Ви бачите на задньому плані пальми. Ось я бачу у цьому ролику в деяких кадрах і в, на самій заставці, і е, за спиною Юлії, вона, там, де вона розповідає про свої активності у Запорізькій області, пальми. Я не знаю, можливо, з двадцять другого року росіяни вже встигли в Мелітополі або в Токмаку, або в Приморську, може в Бердянську завести пальми і їх посадити, але я чогось дуже в цьому сумніваюся. Тому очевидно, що цей сюжет знімали не на тимчасово окупованих територіях Запорізької області. А якщо ви звернули увагу, то ведуча каже, що Юлія Клименко ще влітку двадцять другого, до двадцять другого року, ризикуючи власним Власною безпекою, просто власним життям вирішила а, створити цей рух «Юг молодой» у Запорізькій області. Чітко і зрозуміло. Хм. Тоді питання, а, це взагалі про Запорізьку область ви розповідаєте? Взагалі про молодь Запорізької області? Чи це у вас просто зроблений ролик, який ви ганяєте і в своїй країні також, і на тимчасово окупованих територіях всіх інших країн, щоб просто а, насаджувати свої пропагандистські ідеї і мислення? Ну що ж, дорогі друзі, це був Запорізький фактчек. Як бачите, окупанти в своїй тупості і в своїй пропаганді не роблять кількість нашої роботи меншою, вони тільки її додають і додають, а тому підписуйтесь на наші сторінки в соціальних мережах, у Фейсбуці, Інстаграмі, Телеграмі, Ютубі. Пишіть нам приватно на пошту Локатор Медіа, ви бачите і на вашому екрані, на ваших екранах. Якщо ви хочете, щоб ми розібрали якусь конкретну новину, ми обов'язково зробимо її фактчекінг. Ми дуже цінуємо ваш зворотній зв'язок. Ми не дамо російській пропаганді затуманити мізок і працюємо над власним критичним мисленням. З вами був Запорізький фактчек і Локатор Медіа.